Ще один успішний проект від нашої команди ALTEP – блочно-модульна котельня К Т М вісімсот Т К. Цей сучасний енергоефективний комплекс було виготовлено на замовлення для забезпечення стабільного теплопостачання житлових, виробничих, громадських та адміністративних будівель, а також нових об'єктів різного призначення. Котельня може використовуватись як постійне, так і тимчасове джерело теплопостачання, що робить її універсальним рішенням для різних умов експлуатації. Конструкція та комплектація. Блочно-модульна котельня складається з чотирьох окремих блок-модулів, у яких розміщено все необхідне обладнання для повноцінної та безпечної роботи системи. У складі котельні два сучасні котли ALTEP Trio Unipellet чотириста кіловат, що відзначаються високим К К Д та надійністю, два автоматичні пелетні пальники ALTEP чотириста кіловат, мережеві насоси, насоси котлового контуру та насос підвищення тиску води. Усе допоміжне обладнання необхідне для ефективної, стабільної та безпечної роботи. Монтаж котельні здійснюється на закладній конструкції фундаменту з фіксацією за допомогою зварних швів. Після встановлення виконується повне підключення всіх технологічних комунікацій, що забезпечує готовність об'єкта до введення в експлуатацію у найкоротші терміни. Основним видом палива для К Т М вісімсот Т К є пелети, що гарантують економічність, доступність та зниження викидів порівняно з традиційними видами палива. При цьому конструкція котлів дозволяє за потреби перейти на дрова або брикети, що забезпечує гнучкість у виборі палива залежно від доступності та вартості. Котельня обладнана всім необхідним для стабільної та безпечної роботи. Оператори здійснюють постійний контроль за станом основного та допоміжного обладнання, що гарантує надійність і безперебійність теплопостачання. Завдяки продуманій модульній конструкції котельня швидко монтується, легко транспортується та може бути адаптована під потреби конкретного об'єкта.